Краще старий John Deere, чим десять нових М Т З. Завантажуємо сушарку, грузимо соняшник на переробку і грузимо суху кукурудзу на порт. Отак бізнес починається. А не дай гроші.
Ще треба сюди.
Якщо що, то ми сушимо. Пахне так. Тепер ми, друзі, можемо грузити абсолютно будь-яку машину без обмежень. Все треба мати своє. Усе. Свої віса, свій погрузчик, свій склад, свою сушарку. Ніхто нічого на шару не дасть. Два часа времени і маніту готове. Ну, трошки, звісно, пов'ябувати прийшлось, ну нічого. Нестандартне рішення стандартної ситуації, друзі. До вашої уваги. Будь ласочка, раз. Ні. У! Супер! Качество бомба! Мотлох. І все. Хорош! Все, пусто. Вигрузка відбулася успішно, прямо на сніжок. Нестандартний виход із стандартної ситуації номер два. Будемо робити естакаду для того, щоб погрузити високу машину, бо маніту три дороги. Отака от приїхала сцепочка. І ми по-любому не достанемо своїм куном. По-любому, треба робити естакадку, інакше нема діла. Зараз покажу вам, як ми її будемо ліпити. Тракторець, слава Богу, трошки нам допомагає в цьому питанні. Все треба мати своє, усе. Свої віса, свій погрузчик, свій склад, свою сушарку. Ніхто нічого на шару не дасть. Бо там хтось мені писав, каже, як мені почати агробізнес? Хочу займатися сільським хазяйством, дайте мені гроші. Так я розкажу, де гроші брати. Е, значить, начальний капітал чотири часа утра, електричка, гребенка Київ і попер. І так декілька років підряд. Птиця, ягода, яблуко, абрикоса на Оболонський ринок, на Лісову, Прекрасно воно виходить. Отак воно все через руки і доходить. Отак воно, оттуда вони гроші беруться. А так, якщо розсуждати, дайте мені гроші, то я буду займатися бізнесом. Та любий дурак так зможе. Ні, дурак не зможе, ну <laughs> умних таких хватає, але просто так в житті не бува, що дайте гроші, я стану бізнесменом, аграрієм там чи ще кимось. Ні, треба все прочувствувати, треба поняти, де воно береться і куди воно дівається. І тільки тоді, тільки тоді буде зрозуміло е, причину і наслідок. Щоб був достаток, треба працювати. А не так, дайте гроші, дайте гроші, та я зумію. Звісно, і я зумію. Дайте мені на маніту, дайте мені на віса, дайте мені на склад, так я розженуся так, що йолки-палки. Ну, я щось всього сам добиваюся. По крупиночки, по зерниночки строю, вирощую і роблю його все по уму. Я понімаю ціну тим грошам, понімаю ціну своєї праці. Все, щас. Ні-ні-ні-ні-ні, треба рівняти. Хорошо, щас вирівняємо. Так, буду працювати. Бо... Що? Не трогать? Ага, все, супер. Бачите, оце вам маніту наше домашнє. Оце так. Не треба боятися роботи. Ну, роботу треба робити з умом. Не так бездумно з дуру, там, знаєте, брати лопату і довбати землю. Ні. Треба думати. Двічі подумати, щоб один раз зробити. І тільки тоді воно буде конвертуватися в якийсь реальний результат. Це така фіксація, не знаю, трохи вона опасна, ну все, все рівно треба якось його двигати. Так. Що б ми робили без свого погрузчика? Це просто самий неймовірний, самий найважливіший помічник у нашому господарстві. Бачите, робимо інфраструктуру, друзі. Самі, потихеньку, нікого не просимо, ніхто нам нічого не зобов'язаний. Самі беремо і робимо. Тільки тоді воно буде доходити і будемо розуміти, откуда і де воно береться. А не так. Дайте гроші, та я стану бізнесменом. Ні, не було такого. Все, працюємо далі. Машини приїхали нагально. Ніхто не ожидав, що вони сьогодні приїдуть. Але приїхали, не попередивши, не попередивши. А нам тепер треба на швидкоруч робити отаку естакадку. Зараз ми їх акуратно укладемо. Ще один рівень положимо. І буде в нас така тут підвищення таке. На підвищення викладемо тоді плити. Ось так їх покладемо. І буде удобно, акуратно, прямо з воріт виїхав, з воріт виїхав і грузиш зерничко на високі машини. Хотілося б, звісно, маніту своє, ну, нормальне маніту стоїть під п'ятдесят тисяч доларів, у мене їх таких грошей немає.
Тому виходимо з ситуації з наявними засобами. Все, щас. Щас я стану, поможу. Гребеться, буксує. Щас я стану. Догруз зроблю. Отако. Бачите? Баластом роблю, підробляю. Все отлично. Все, трактор пішов. Так. Так, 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 так. От, блін, заскочило не туди. Ще й опасно, троси. Та ну вони то крепкі, ну все рівно. Що? Е... Що, що? А, шлангу, хорошо. Це в мене тут автополів був на орішки, на ліщину. Зробили такий крапельний, крапельний полив, бачите, отаке. Так, що в нього не виходить щось. Ага, зараз він його акуратно підтягне. М-м, ні, треба трохи приподнімати. Да-да-да-да-да. Отак.
Так, естакадка.
Естакадка в нас вже вирисовується. Вимальовується гарна естакада. Зараз трошки підрівняємо ми блоки, щоб вони не нахилялися, були більш-менш. Давай, давай ще чуть-чуть. Давай, давай. Хорош. Тепер цю сторону. Стоп! Оцю сторону тепер трошечки. Бо повернуло. Два часа времени і маніту готове. Ну, трошки, звісно, пов'ябувати прийшлось. Ну нічого. Оце все ж з батьком і з Іваном вручну надбирали, бо земля замерзла, землі не отсипеш, а і кирпич замерз, і щебінь позамерзав. Коротше, колупали руками. Ну нічого страшного, це ж таке діло, це життя. Отак бізнес починається, а не дай гроші. Тепер ми, друзі, можемо грузити абсолютно будь-яку машину без обмежень. Висота для нас не має ніякого значення абсолютно. Висота сумасшедша, більше чотирьох метрів. Мені кажеться, і маніту неудобно буде грузити. Ну, це велика, дуже велика машина. Купує сімочку у нас компанія Kernel по контракту. Хороша сімочка, олія в нас п'ятдесята.
В принципі, суперова. Їм якраз, якраз вона підходить ідеально. Так що працюємо, друзі. Все буде Україна. Так, буде зараз перший ковшик. Дай Бог, щоб не блин комом, а вийшло усе хорошо. Та я думаю, получиться, а чого ж не получиться. Ми ж головою думали. Зараз будемо пробувати. Так, ну що ж, перший ковшик нашої естакади. Якби ще стовпа не було тут, а, блін, ну не вийде по-другому. Стовп треба. Наше чорне золото. Оце тут соняшник у мене посходи між оріхами. Так, ну. Щось малі машини хлопці привезли, треба вищі брати. Єсть. Ставте лайки, друзі, за нашу працю. Якщо треба, шукаємо усі можливості. А не причини. Та не получиться, та не вийде, та без маніту не можна. Все можна, все погрузиться. Довго, правда? Ми зараз ускоримо. Ми ще трошки подумаємо пару хвилин і зробимо ще краще. Коментуйте, як вам наш лайфхак. Малі машини в тебе вище треба було брати. Бо вже щось такі низькі, блін, понаїжджають. Можна було естакаду не <laughs> робити. Красота. Так, що у нас по висоті? Підняли десь на метр. Навіть більше. Більше, ніж на метр. О, бачите, яка тема. Да, по техніці безпечності, звісно, трошки хромає, але нічого. Зато можемо грузити. Трошки розбагатіємо, може колись. Купимо маніту. Ну, все буде, мабуть, трошки колись. Але буде обов'язково. Далі машини він точно не поїде. Якщо впреться, ну то вже звиняйте. Метал у вас провіримо. Провіримо ваш метал. Та ладно, не по самі помідори. Так, зараз дивимося, що у нас там виходить. Такий бобік приїхав. Возик, блін. Опа. Ух ти, йолки-палки. Та ти що, конкретно. Ідеально.
Все, два часа времени з батьком і хлопцями трошки помаслали, подумали і все вийшло. Рішення знайдено, вихід знайдений. Так що нормально, пойдет. Грузимо соняшник на переробку і грузимо суху кукурудзу на порт. Працює дві одиниці техніки. Зараз покажу вам Джон Діра, який грузе. Отлично. Краще старий Джон Дір, чим десять нових М Т З. Повірте на слово. Джон Дір — це техніка. Клас. Professional. Так, наша естакадка трошки просідає. Ну як просідає? В принципі, блоки держать. А сама ця треба робити отсипочку. Так що так, шістдесят три двадцять. Прекрасний апарат. Супер. Як вам техніка? А то маніту, маніту. Не надо маніту, є Джон Дір. І естакада. Яка не яка, хай вона поганенька, хай вона херовенька. Але свою роботу вона виконує. Грузить можемо? Можемо. Не кланяємося, не плачемося, не бігаємо з, з поклонами. Та дайте, пожалуйста, та за скільки-небудь. Зараз погрузить отаку машину, маніту, обійдеться не менше, ну я вам скажу так, сто двадцять гривень тонна, десять тонн, тисяча двісті. А він бере тонн двадцять п'ять двадцять сім. А може, скільки тонн ти береш?
двадцять сім десь з половиною.
Ну, двадцять сім та по сто двадцять гривень, ну та більше трьох тисяч. Даже десь так погрузка стоїть. Ще ж плюс треба ждати, ще не всі хотять, всі, як кажуть, носом кривлять. Коротше, хорошо, що є своє. Так, як я й казав на початку даного відео. Нічого. Головне, не, щоб не опускались руки, а роботу ми свою знаємо. Ковшик тут, бачите, невеличкий. Ну, по кубатурі, я думаю, він більший. Візуально вроді менше, а по кубатурі він більший, ніж МТЗовський. Ну і сам по собі, сама, самі по собі вила оці ж, оці теж такі коротенькі. Зато вони міцні. МТЗовські ті, що в нас стоять, вже роздовбані в хламину, а ці ж, звісно, по ділу. Ну і ціна на них зовсім зовсім інша. Отакий апаратик для господарства, це просто Max Bet. В общем, як вам організація погрузки? Один виїжджає, другий заїжджає. Таким чином ми ускоряємо рівно в два рази процес погрузки і успіваємо все чітко по времени відгрузити.
О, такий процес живий. Поїхав. Ага, щоб не шаталось. Блін, якого года цей трактор?
Та не, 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 блядь, п'ятий чи що?
дві тисячі п'ятий год. Йо-майо. Сила. М Т З вже б хламиною був би.
Ой, не треба розказувати, блядь.
Не?
Не.
Його можна восстанавливати.
Держи он так це.
Давай. Якщо що, то ми сушимо. Пахне так. Йдемо вверх, а кукурудза вниз.